Топ п'ять порад для будь-кого, хто починає будувати свою кар'єру з повного нуля. Ці поради підійдуть в першу чергу людям, які не збираються працювати по спеціальності або в них не виходить. Поїхали. Номер один. Скоріш за все, твоя перша робота не буде тобі подобатись. Це може бути якась дуже проста робота, типу касир, грузчик, там, прибиральник і так далі. І це нормально. Твоя основна задача на цій роботі – це приходити вчасно на неї і виконувати ті задачі, які перед тобою ставлять. Ти все одно на цій роботі надовго не затримаєшся, тому не парся про те, що тобі там може щось не подобатись. Номер два. Якщо ти не до кінця впевнений, що ти саме хочеш робити, шукай ту роботу, яка буде в напрямку твоїх інтересів. Наприклад, ти в майбутньому мрієш знімати кіно, шукай якусь роботу, пов'язану з відеомонтажем, з, можливо, написанням сценаріїв, щось в цьому плані. Якщо, наприклад, ти захоплюєшся, я не знаю, там, мистецтвом, малюванням, шукай якусь роботу, де є креативність, да, наприклад, графічний дизайн. Якщо ти з тих людей, які взагалі можуть забити на те, що їм подобається, що ні, а просто тупо робити роботу, ну, я тобі заздрю. Але якщо ти не такий і ти хочеш отримувати кайф, то старайся не вестися на вакансії, де тобі пропонують відразу великі заробітки, і тобі, типа, ніхера не треба робити. Іди на ту роботу, де є для тебе щось цікаве і де ти отримуєш потрібні тобі знання. Номер три. Ніколи не дозволяй нікому на твоїй роботі тебе не поважати. Дивись, взагалі повага до себе, до тебе не має залежати від того, наскільки ти досвідчений, недосвідчений, чи ти початківець, чи ти спец. Ти маєш мати внутрішню повагу. Ніхто не має права на тебе кричати, ображати тебе, знущатися над тобою, якщо ти а, чогось не знаєш, якщо в тебе немає навичок, якщо в тебе немає досвіду, якщо ти тупиш. Ніколи такого не дозволяй. Я знаю, що є моменти, коли ти змушений працювати на якійсь роботі, бо в тебе типу немає ніяких варіантів. Дивись, я це проходив не один раз, кидай нахрін цю роботу, можливо, тобі треба буде повернутися до мамки якийсь час або ще щось. Ти це переживеш, але завжди йди на роботи, де тебе будуть поважати, де з тобою будуть нормально спілкуватися, як з нормальною, здоровою, адекватною людиною. Якщо тебе хтось не поважає, ніколи це не терпи, тому що ця хрінь, вона дуже швидко, ти до неї звикаєш, і далі від цього дуже складно вже буде відмовитися. Є люди, які е, вже мають достатньо високий рівень заробітку і доволі непогано все прокачали, але вони все ще дозволяють іншим людям, своїм начальникам, колегам маніпулювати собою, ображати і використовувати, чисто по тій причині, що вони не навчилися відстоювати себе, свою гідність та свою думку. Номер чотири. Завжди ділися своїми досягненнями. Дивися, для початківця це супер-мега важливо. От я не знаю, ти там став працівником місяця, запости це. Запости це, зніми, блін, відос, як ти став працівником місяця.
Е, ти там зробив якийсь проект, який отримав малесеньку нагороду, його хтось похвалив, запости це, розказуй про це всім, що дивіться, я такий красавчик. Ти там, я не знаю, е, зняв якісь відоси, він набрав десять тисяч переглядів, обов'язково цим поділися, розказуй всім, що ти це зробив. Чому це важливо? Дивися, е, в тебе, до тебе в життя будуть приходити пропозиції від людей, класні пропозиції про роботу, співпрацю, ще щось, часто на основі того, що вони про тебе побачать. І коли ти будеш регулярно ділитися навіть маленькими своїми досягненнями, повір, тобі це дуже сильно буде на руку. Моя перша робота в іграх, я отримав свою першу роботу в іграх, коли в мене взагалі не було досвіду, саме завдяки тому, що я поділився, що на місцевому геймджемі моя команда не виграла нічого, але на, ми отримали похвалу від Wargaming, і ми отримали е, симпатію журі за найкращу структуровану гру. І якраз люди, які це прочитали і помітили, вони запропонували мені роботу. Тому ніколи не нехтуй навіть маленькими своїми досягненнями і завжди ними ділись. Номер п'ять. Я думаю, що це найважливіше, особливо для мене було. Якщо у тебе і зараз є якась мрія, ідея, якийсь там проект, який ти хочеш зробити, але ти знаєш, що зараз ти з цього нічого не заробиш, або зараз в тебе там недостатньо якихось навичок і так далі, просто починай це робити після роботи. Нехай це буде твоє хобі, але віднесися до цього серйозно, не закидуй це. Розумієш, можливо, в майбутньому ти зможеш оце хобі перетворити в роботу, яка тобі буде приносити в десять разів більше грошей, ніж ті роботи, на яких ти працював до цього. Але якщо ти просто заб'єш на це, будеш відкладати і типу скажеш собі, та ні, ну може раптом колись, коли в мене буде більше вільного часу, в мене не буде роботи, ще щось, я цим займуся, це все повна хрінь. Поки в тебе є оце внутрішнє бажання зробити щось своє, роби його по чуть-чуть, регулярно, паралельно працюй, але роби. Реально ця штука може потім дати тобі зовсім інше життя. Але якщо ти просто будеш працювати на роботі, ти побачиш, як ти завжди будеш відчувати цю недостатність, ти завжди будеш жаліти про те, що ти раніше цього не зробив, не почав, а роки пройдуть. Люди дуже швидко звикають до зручного робочого місця і забувають про свої справжні бажання того, чого вони насправді хотіли в цьому житті. Бонус номер шість. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить це для вас реально важливо. Цей пункт я вважаю прям супер обов'язковим для е, будь-якої людини, будь-якої спеціальності. Це штучний інтелект. Обов'язково навчіться використовувати штучний інтелект, чи це чат джі пі ті, чи це Midjourney, чи це інші якісь програми. Вам це буде, вам це буде велетенською допомогою в будь-якій роботі. Да? Чи ви художник, чи ви бізнесмен, чи ви продавець, чи ви, може, там вишиваєте. Давайте йому свої задачі, хай він вам пише плани, хай він за вас пише звіти, консультуйтеся з ним. Навчіться, як його правильно та ефективно використовувати у вашій роботі. Майбутнє за тими, хто навчиться перекладати половину рутинних і е, Нескладних задач на штучний інтелект і правильно його використовувати. Якщо ви цього не вмієте, на превеликий жаль, люди, які вміють, вас обженуть і заберуть або ваші робочі місця, або ваших клієнтів. Штучний інтелект дуже важлива штука. Якщо у вас є можливість і час, але навіть якщо немає, постарайтеся вивчати його, постарайтеся його використовувати, тому що це буде мегабуст, і в майбутньому це дуже сильно буде важливо в будь-якій професії.